Думаю, що багато хто знає цю юку. От, навіть агави от такі красиві теж знають. От. <laughs> Як корони стоять. От. Але а, навіть ще одну таку пальму можуть знати. Красунечка яка. Яка красунечка. Але можуть не знати оце створіння. Оце створіння. Я знаю, я підкажу. Це агава. Вона листя, на жаль, люди порізали, бо вони, мабуть, вже спортилися, сухі були. А це верх цвіте і коробочки вже роздає потрошки, половину вже роздала, насіння своє розповсюджує себе, подовжує себе. От така юка. Їй кілька десятиліть, я не знаю точно. Ну, тридцять, сорок, п'ятдесят точно є. Отакої.